А тітка Секлета просила передати, що ви ні, не падлюка, а президент-диктатор та ще й із малесеньким рейтингом. Події середи 19 лютого з-за океану нагадали українську класику. До президента Трампа доєдналися і члени його команди. Дорікали в один голос Володимиру Зеленському за вислови у бік Трампа, зокрема і застерігали від лихослів'я щодо американського лідера. Та всередині України так звані наїзди на Зеленського наробили галасу. Соціальні мережі вибухнули словами єднання і не стільки довкола постаті верховного головнокомандувача, скільки довкола нації і майбутнього нашої держави.
Зараз величезний вал інформації, такий поток як позитиву, так і негативу щодо перспектив розвитку ситуації і на полі бою, і щодо взагалі, в принципі, існування нашої держави, що треба трошки почекати. Ну, по-перше, заяви то заяви. Я розумію, що слово то є куля, інформація то є зброя, але я все ж таки більше орієнтуюсь на конкретні дії. Трамп часто густо відзначається суперечливими, контроверсійними заявами. Слухати його і намагатися аналізувати його заяву, ну, то така собі справа. Не кожна психіка витримає. Але давайте дивитися на його конкретні кроки. І я думаю, що вони будуть більш красномовними і, відповідно, більш важливими для нас.
Чимало українців пригадали події трирічної давнини і початку повномасштабного вторгнення, і те безкомпромісне єднання всіх зі всіма, бо ціль одна – виживання та існування країни. Нині ж, додають дипломати, ситуація схожа.
Щоб ви розуміли масштаб. Зараз так само погано, як у перший тиждень повномасштабки, тільки тепер у дипломатії. Вистояли тоді, значить, можемо вистояти і зараз.
Швидкість поширення критичних слів з-за океану про висловлювання президента Зеленського набрала шалених темпів. Одначе, застерігають фахівці, російська машина пропаганди та дезінформації не спиняється, а лише набирає обертів. Тому варто дуже ретельно обирати, що і де казати, і думати про наслідки.
Пушити антиамериканські настрої, грати на руку Москві. Так, Трамп рідкісний хамський довбодзвін, але поки що США не рухнули в прірву. Це поки доволі впливове явище в світі. І Україна має не розчухувати антагонізм, а шукати шляхи конструктивної комунікації із Вашингтоном з обох партій. Комунікувати мають ті, хто вміє читати характер, суть, типажі, візаві. Навіть із нинішньої дуже поганої ситуації треба намагатися взяти максимум можливих позитивів.
Риторика Дональда Трампа щодо Володимира Зеленського була абсолютно такою ж під час передвиборчої кампанії. Зараз ми бачимо абсолютно логічне продовження цього. Це ще один доказ того, що люди, які мають можливість зараз працювати по американському напрямку з боку України, не розуміють, з ким вони працюють, для чого вони це роблять На які акценти треба фокусуватися, на яких темах треба фокусуватися тощо.
Трамп такий, який він є, і звик, що від його слів ворохобить світ та кидає людей у жар. Одначе, спостерігаючи за ним уже другу каденцію, слід пам'ятати, слова – це не завжди дії.
Які б позиції хто б не займав, наше внутрішнє питання ми залишаємо за собою право вирішувати самим. З урахуванням поглядів наших союзників, тим більше стратегічних, але самим ми заплатили за таке право свободи і демократії дуже велику ціну і продовжуємо їх платити. І це надає нам сили в цій боротьбі.
Центр протидії дезінформації при РНБО нагадує, російськими наративами у світі курує керівник служби зовнішньої розвідки. Це давній друг Путіна Сергій Наришкін. І від початку переговорів про завершення війни Росія використовуватиме усі брудні методи, щоби вкотре звинуватити Україну у всіх земних гріхах.
Тепер Наришкін готує можливі диверсії для звинувачення України, але він настільки бездарний, що інформаційно одразу зрозуміло, що це робити буде Росія. І ось це все частина кампанії, щоб звинуватити Україну у зриві миру, якого не хоче сама Росія.
Якщо потрібні будуть вибори і новий президент, вони відбудуться. Але лише коли так вирішать українці. На цьому зійшлося чимало людей напередодні.
Тільки ми в Україні визначаємо, коли у нас будуть вибори і які. І тільки ми, народ України, визначаємо, з ким ми сідаємо за стіл перемовин, а кого шлемо на.
Це ще навіть не початок кінця. Такої думки дотримуються експерти про завершення російської війни в Україні. Тож ще не час складати руки і чекати гіршого, особливо залазячи при цьому у так звані помиральні ями. Бо ж наші воїни з дня у день з окопів не виходять, а б'ють ворога чимдуж і не спиняючись. Тож і цивільні повинні робити все, щоб єднання відчувалося на фронті. Олена Рибінська, П'ятий канал.
Голова Інституту американістики Владислав Фрапонов з нами на зв'язку. Пане Владиславе, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Я пропоную пройтися зараз по тому, чому просуває Трамп в мирних переговорах, які пропозиції є, аби їх протрактувати і зрозуміти. Віце-президент США Джей Ді Венс каже, що вибори в Україні мають відбутися, це і є частиною політики Сполучених Штатів. Сьогодні стаття величезна вийшла одного з авторитетних видань західних про те, що Трампа не влаштовує Зеленський, The Economist про це пише, і Трамп хоче його змінити. Чому?
Ну, дивіться, насамперед, я скажу, що попри навіть ці заяви і від Трампа за останні декілька днів, моє переконання полягає в тому, що Трампа хтось почав дуже цілеспрямовано насправді пічкати російською дезою. Хтось йому цю інформацію приносить про там рейтинг президента 4%, який взагалі не має жодного відношення до двосторонніх відносин взагалі. Тобто, яка різниця, в принципі, який у певного лідера рейтинг і так далі. Да? Тобто, я вважаю, що якби Трамп особисто ненавидів там Зеленського або якось негативно до нього ставився, ми би це побачили набагато раніше. Мені здається, що це, ну, ці заяви різкі від Трампа, це наслідок такої неочікувано для Трампа, можливо, для його команди, сильної позиції від України, яка відмовилася підписувати ту фактично, м'яко кажучи, не дуже вигідну угоду для України з Сполученими Штатами, зокрема щодо рідкоземельних металів, але ми вже знаємо, що там була і інша частина, тобто не тільки про рідкоземельні метали, там була ще й частина і про порти і так далі. Очевидно, адміністрація Трампа, знову ж таки, з чиєїсь подачі зрозуміла, що Україна могла би на таку домовленість насправді погодитися. І це от насправді тягнеться вже трошки більше тижня, і тому моє переконання, що ось ці емоційні заяви Трампа, вони виключно від відсутності прогресу, зокрема із росіянами під час перемовин у Саудівській Аравії. Тобто Трампом дуже сильно керує бажання зупинити принаймні активні бойові дії, тобто принаймні припинення вогню отримати, і це для Трампа дійсно мета номер один. Тому що інше перемир'я, перемир'я в Газі, було організовано у передостанній день роботи адміністрації Байдена. Тобто Трампу на тому напрямку, да, у тому конфлікті похвалитися особливо немає чим. Хоча він, звісно, і про це згадував на інавгурації, що, значить, саме завдяки Трампу, значить, це перемир'я було досягнуто, але, звісно, особливої ваги Трамп там безпосередньо не мав. Тому він дуже сильно шукає ось ці шляхи швидкої перемоги. І це ним дуже керує.
Але, пане Владиславе, якою ціною? Просто тут теж питання. Мені здається, що зараз методи, вони не важливі, головне ціль для Трампа. Тобто вийти і сказати, так, ми добилися перемир'я.
Це з одного боку, або, можливо, так виглядає. Але давайте подивимося на це трохи з іншого боку. Навіщо Трампу пропонувати той план, да, ту схему навіть перемир'я, яку Україна, наприклад, ну, зрозуміло, якби заздалегідь, що вона не може її виконати. Тобто, який резон Трампу ставити себе у заздалегідь невигідне становище, щоб якимось чином ну, навіть не пропонувати, а тиснути на Україну, щоб, умовно кажучи, наприклад, щоб Україна відмовилася від тимчасово окупованих територій, да, щоб навіть не оголошувала їх своїми, да, тобто, щоб і надалі, в принципі, вони вважалися, наприклад, територією Росії. Ну, тобто, який сенс це робити Трампу? Для нього, знову ж таки, я повторюся, головне – це припинення вогню. Якою ціною? Ну, слухайте, для цього існують двосторонні відносини, для цього існують і дипломатія, да, тобто і ціле українське посольство у Вашингтоні, і Міністерство закордонних справ. Якраз вони мають комунікувати зараз найактивніше. І наскільки я знаю, то якраз ця комунікація активно ведеться. Знову ж таки, є певні проблеми з розумінням, да, що називається, таких загальних ліній, тобто і ці заяви Трампа, вони, на жаль, дещо переходять ці лінії. Тобто для нас зрозуміло, що дуже образливо чути ті заяви від Трампа про те, що там президент Зеленський є диктатором, значить, без виборів у вас все проходить і так далі. Але, ну, якби знову ж таки, нам треба визначитися загалом, чи ми хочемо постійно реагувати на ці заяви, знаєте, і займатися оцим, перепрошую, пінг-понгом, тобто Трамп щось каже, потім українська сторона йому відповідає. Це ще не сильно включалися, насправді, ключові персони в адміністрації Трампа. Якщо вони ще будуть включатися і теж будуть говорити різне, то це може, там, знаєте, теж на декілька місяців ще тривати. І, знову ж таки, нам треба визначитися, чи ми будемо на всі ці емоційні заяви теж емоційно реагувати, чи ми будемо думати про конструктив, про те, як все ж таки той факт, що команда Трампа хоче говорити з росіянами одноосібно, без Європи, без України, як нам це правильно використати, щоб росіяни не скармлювали російську дезу якраз американські делегації і безпосередньо Трампу як наслідок.
Ну, даруйте Трампу не 4 рочки. Інформацію він теж може перевірити.
Я не думаю, що Трамп <laughs> сам перевіряє інформацію. На моє переконання, і, в принципі, знову ж таки, знаючи те, як Трамп себе поводив під час свого першого президентського терміну, вже написано купа мемуарів з ключових осіб в його адміністрації, зокрема, ті, хто займалися зовнішньою політикою. Я не думаю, що Трамп самостійно щось перевіряє. Він може дивитися якісь відео, подкасти, і, в принципі, про це говорять ті, хто з ним регулярно спілкується. І так само уже всім, мені здається, <laughs> у світі відомо, що Трамп приймає за чисту монету останню інформацію, яку йому озвучили. Тобто, там, якщо умовно він слухає, наприклад, декілька людей, то от той, хто виступає останнім, загалом той і буде, скажімо так, останнім взагалі, від кого Трамп буде приймати інформацію і думати, що ось це більш-менш насправді правдива інформація. Тому я не думаю, що, попри те, що Трампу не 4 рочки, все одно я не думаю, що, як то кажуть, Трамп має час і бажання щось самостійно, значить, фактчекати і так далі.
Ну, якщо порахувати, скільки часу він проводить за грою у гольф, то час у нього є. Буквально хвилинка. Чи є ознаками конструктиву з боку Білого дому, зокрема пропонування нової угоди по корисних копалинах, набагато стриманішої і вже, в принципі, якоїсь логічної?
Я думаю, взагалі, знаєте, що знову ж таки, ми дуже болісно це сприйняли, і українські медіа це дуже болісно подавали, тому, на моє переконання, це нормальний процес. Тобто, ну, а як інакше тестувати, як то кажуть, позицію твого партнера, окрім того, як пропонувати загалом те, що було. Да? Тобто, ну, знову ж таки, можливо, ця адміністрація і, зокрема, ті, хто представляли американську делегацію на конференцію в Мюнхені, поки що не дуже, скажімо так, адекватно насправді зчитують, да, ті сигнали від Києва, від інших партнерів. І мені здається, що це стає навіть більш помітно після промови Венса у Мюнхені і так далі. Тобто, ну, знову ж таки, можливо, це була така, якщо не стратегічна, то тактична помилка. І знову ж таки, повторюся, той факт, що американська сторона стримано коментувала українську відмову до вчорашнього дня, до вчорашньої заяви Трампа, загалом свідчить про те, що вони все ще налаштовані все ж таки таку угоду укласти. І загалом я переконаний, що вона може мати позитивний розвиток.
Дякую.